Я вас для початку попрошу, така стандартна процедура, представтеся, ім'я, прізвище і вашу посаду.
Директор департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради Орест Тимчишин.
Е, Пане Орест, про завершення опалювального сезону, я так розумію, він мав закінчитися орієнтовно тридцять, тридцятих, тридцять перших числах, вирішили його трошечки прискорити, так? Чи це просто е, тимчасове призупинення опалювального сезону, але якщо похолодає, то він...
Ну, завжди орієнтовною датою завершення опалювального сезону у нас є п'ятнадцяте квітня, але воно залежить від температурного режиму. І оскільки ми отримали довідку від гідрометцентру про суттєве підвищення температури зовнішнього повітря, проаналізували середньодобову температуру і прийнято розпорядження міського голови про призупинення опалювального сезону у місті Львові з двадцять восьмого березня.
Тобто можна сказати, що е, на місяць, майже на місяць швидше вирішили у Львові, так можна, це буде правильно.
Е, можна так сказати, але ми будемо уважно спостерігати за прогнозами погоди, і у випадку пониження температурних графіків е, опалення може бути відновлено. Також хочу зазначити, що на час призупинення опалювального сезону теплопостачальне підприємство е, зможе надавати тепло до закладів освіти, охорони здоров'я за їхніми окремими листами.
Тобто треба звернутися там умовно до вас, і тоді тепло.
Так, чи до нас, чи безпосередньо до теплопостачального підприємства з листом, що така-то школа чи лікарня потребує опалення, і воно буде оперативно подано.
Якщо порівнювати десь з минулим роком, якщо пригадуєте, десь в таких самих числах був опалювальний сезон призупинений, чи трошки минулого року було все-таки, може, десь
Було трішки пізніше, так. Було по-іншому, але в загальному опалювальний сезон цього року ми пройшли стабільно, без масштабних аварій, без суттєвих вимкнень електроенергії. Тобто, маючи резервне живлення і інші, ну, альтернативні плани, фактично ми пройшли на, ну, стандартний опалювальний сезон.